Ось такий красунчик до нас поступив на продаж. Це у нас Jaguar XE. Дуже гарний, на лінзованій оптиці, на обвісах максимальний. Трошки нам підмалювати, все буде добре. У нас він трьохлітровий турбовий з 16-го року. Повний привід. Бачите, які труби. Дуже гарний вихлоп у нас. На максимальній комплектації у нас є панорамний дах, шкіряний салон, трохи тонована, все по стандартам. Так, у нас гарна мультимедіа, меридіан, у нас пам'ять сидіння, весь електропакетик, гарне водійське сидіння, без заламів, автоматична коробка передач, старт-стоп, мультимедіа, підігрів сидінь. Також у нас двохзонний клімат-контроль, навігація, все вже шито по-русски, по-українськи.